Туберкульоз посідає особливе місце серед соціальних і медичних проблем людства. Цієї хвороби не вдалося ліквідувати у жодній країні світу. В Україні ситуація із захворюваністю на цю важку недугу більш ніж складна. Кількість інфікованих паличкою постійно зростає. Статистика така, що протягом минулого року як в місті Нововолинську, так і по області, і в країні в цілому виявлено на тридцять відсотків більше хворих, ніж у дві тисячі тринадцятому році. На Волині це сімсот інфікованих, по два нових хворих виявляють щодня.
В основному хворіють люди, ну, працездатного віку і зазвичай не працевлаштовані, асоціальні, ну, хоча й трапляються, що під час проходження медоглядів теж виявляється там на початкових стадіях тубпроцес. Ну, станом, станом на, на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року маємо по Нововолинську, самому Нововолинську, це є тридцять два нових випадки захворювання на туберкульоз.
Зараз у Нововолинській центральній міській лікарні проводять місячник боротьби з туберкульозом, у рамках якого відбуваються численні акції пропаганди. Особливу увагу цій проблемі приділяють сімейні лікарі, які пропонують містянам проходити регулярні рентгенологічні обстеження.
У нас висока безробітність зараз, враховуючи погану ситуацію в Україні самі. Саме місто це є багато, багато безробітних, бездомних, алкоголіків, наркоманів. Ну і стараємося так, щоб сімейні лікарі запрошували їх, давали направлення, щоб люди обстежувалися.
Перші тривожні сигнали, що можуть вказувати на те, що у вас туберкульоз, тривалий кашель, температура, підвищена пітливість та різка втрата ваги. На базі міської бактеріологічної лабораторії медики можуть виявити кислотну паличку, що є підставою для подальшого обстеження на наявність туберкульозу. Завідувач рентгенологічного відділення міської поліклініки Валерій Ждань демонструє знімки пацієнтів. На цьому знімку лікар виявив патологію.
Це одне із таких самих основних обстежень, які проводяться зараз в медицині. Особливо дуже час, особливо потрібно обстежувати, проходити флюорографію органів грудної клітки хоча б раз в рік. Чому? Тому що е, Україна є неблагополучною по туберкульозу, тому кожному громадянину, мешканцю міста Нововолинська, який після, після чотирнадцяти років потрібно проходити флюорографію органів грудної клітки. До чотирнадцяти років проходиться великий рентген-знімок, робиться.
Щодня лікування одного хворого на чутливий туберкульоз обходиться державі у тисячу гривень. Триває воно приблизно півроку і проводиться чотирма основними препаратами. Втім, якщо недугу запустити, займатися самолікуванням чи недбало поставитися до процесу одужання, то хвороба перетікає у мультирезистентну форму, яка важко піддається лікуванню. Тут уже застосовують важку хіміотерапію, лікування триває понад двадцять місяців і обходиться у двісті тисяч гривень на одного хворого. Зараз фінансова підтримка державних програм, спрямованих на боротьбу із туберкульозом, практично відсутня, а важкохворі українці змушені через відсутність медикаментів переривати лікування.